Привіт! Я Mykola Servetnyk, керівник відділу Upgrade компанії Handmade Hub U A. Ми компанія повного циклу, яка допоможе вам вийти на міжнародний ринок. Сьогодні поговоримо про виведення платежів з маркетплейсів. Amazon Handmade. Виведення коштів можливе двома способами: через одну із найпопулярніших платіжних систем Payoneer або вивести кошти на банківський рахунок L L C компанії. eBay. Кошти також можна успішно вивести через Payoneer. За наявності декількох облікових записів eBay необхідно створити обліковий запис Payoneer для кожного з них. Etsy дозволяє виведення коштів такими способами, як PayPal і Etsy Payments. Він включає в себе дебітові і кредитні картки, подарункові сертифікати і купони Etsy, PayPal, Apple Pay, Google Pay, Klarna, яка доступна в декількох країнах, рахунок-фактуру через Klarna, Ideal і Sofort. На жаль, і PayPal, і Etsy Payments не функціонує повноцінно в Україні, тому потрібно скористатися послугами компанії-посередника. Ми, до речі, можемо в цьому допомогти. Комісія за послугу складатиме від семи до десяти відсотків в залежності від суми та маркетплейсу. Детальніше про це за лінком під відео. Виведення коштів в Shopify можливе наступними способами. Shopify Payments. Ця система не стягує додаткових платежів за транзакції, має зручний інтерфейс та функції виявлення шахрайських дій, миттєво переводить покупця до форми оплати, але користуватись ним в Україні можливо тільки з допомогою посередника. Stripe має цілком зрозумілий інтерфейс, цінову політику та потужний саппорт, підтримує різні валюти, але, на жаль, не працює в Україні. PayPal. Про нього вже згадував. Також неможливе виведення платежів в Україні без посередника, хоч він і залишається однією із найкращих платіжних систем. Fondy. Перевагою є те, що платіжна система доступна для українських підприємців та нижча комісія в порівнянні з рештою платіжних систем. Але створення акаунту займає багато часу та потребує спеціальної документації. Окрім цього, в процесі оплати Fondy перекидає покупця на додаткову сторінку, що негативно впливає на конверсію. Якщо вам потрібна допомога із виведенням платежів, звертайтеся до нас. Детальну інформацію про послугу залишаємо за лінком під відео. А з вами був Mykola Servetnyk. Щасти!